Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний та гарний ягідний пиріг зі сметанковою заливкою. Відділяємо в зручну ємність один білок. Додаємо сто грам розтопленого та охолодженого вершкового масла, дрібку солі та гарно перемішуємо. Додаємо одну третю чайної ложки розпушувача та просіюємо сто п'ятдесят грам борошна. Готове тісто викладаємо на харчову плівку та завертаємо і кладемо в холодильник, поки будемо готувати сметанкову заливку. Тепер нам знадобиться триста грам сметани, одне яйце та жовток, трохи ванілі або ванільного цукру та три столові ложки з горкою цукру. Все добре перемішуємо вінчиком. Далі додаємо столову ложку з горкою крохмалю та перемішуємо до повного розчинення крохмалю. Тепер нам знадобиться двісті п'ятдесят грам ягід. У мене заморожені, розморожувати їх не потрібно. Я використаю вишню, полуницю та смородину. Додаємо столову ложку крохмалю та дві столові ложки цукру та обережно перемішуємо. До використання повертаємо ягоди в морозильну камеру. Тепер підготуємо форму. Її змащувати нічим не потрібно, тільки дно застеліть пергаментом. Тепер дістаємо тісто та попередньо трохи розкатуємо скалкою. Перекладаємо його у форму та додатково руками робимо бортики. Тепер сметанкову заливку перемішуємо з підготованими ягодами. Робимо це дуже обережно. Та одразу виливаємо у форму. Випікаємо пиріг при температурі сто сімдесят градусів приблизно сорок хвилин. А в кінці ще десять хвилин випікаємо при температурі сто п'ятдесят градусів до повного загустіння начинки. Коли пиріг вже готовий, повністю охолоджуємо його. Пиріг виходить неймовірно смачний, ніжний і тане в роті. Ось така у нас смакота у розрізі. Неймовірно гарний, чудовий та смачний ягідний пиріг зі сметанковою заливкою. Обов'язково спробуйте приготувати. Любі мої, якщо вам сподобався рецепт, буду вдячна за лайки. Залишайтесь на моєму каналі, щоб бачити нові відео першими. Всім бажаю міцного здоров'я, миру, любові, Божого захисту, добра, радості. Дякую за увагу і бувайте!